Є знижки на вітамін D3, D3 Max 10% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад.
У холодну пору року забудь про стягнуті шкіри з лосьйоном для тіла «Відновлення та догляд від Нівея».
Miss Ukraine, you have у тебя на ты сиськами трясешь на конкурсе красоты. Вот ты, Украина, которая говорит говно.
Ось це відео зафільмувала учасниця, яка представляла Україну на конкурсі «Міс Європа» Мілена Мельничук. Так до неї вже після завершення конкурсу зверталась його фіналістка з Білорусі Ірина Максимович.
Finish Ukraine, bye-bye. Халас, your brother, bye, but you.
Не надо ничего говорить. Мілена розповідає, що агресія білоруски до неї у той момент почалася на рівному місці. Вона тоді просто спала в автобусі.
І в цей момент, коли вони піднімалися, я почула, що типа, ей, Україна, ти де? Типа, де ти, Україна, come on, типа, прокидайся, давай, Україна, де ти? Ніякої провокації до цього не було. Це може підтвердити будь-хто з дівчат, і вона постійно, ну, в останні дні була п'яна. Де вона це брала, як організатори це допускали, я не знаю.
Однак ця ситуація лише частинка усього пекла, з яким зіштовхнулась Мілена на конкурсі. Ще перед тим, як відправитись у Ліван, де цього року проходив «Міс Європа», у соцмережах дівчині почали погрожувати.
Казати, що там по IP вичислять, де я знаходжусь, що в моє місто прилетить ракета, погрожувати моїм родичам, моїй родині, казати, що я нацистка, що я фашистка, щоб я їхала на війну і все інше. Ну, дуже багато погроз було.
Мілена знала, що у конкурсі братимуть участь представниці з Росії та Білорусі, але від участі не відмовилась.
Дуже багато людей питають, а чого ти туди поперлася взагалі, якщо знала, що вони там будуть? А що я маю їх боятися і казати, о, ні, там буде Росія, Білорусь, я боюсь, я не поїду. Навпаки, я маю мужньо туди їхати і казати, що ми їх не боїмося, що ми далі йдемо, що ми будемо боротися. Поїхали туди для того, щоб нагадати ще раз про війну.
Однак ні війна в Україні, ні позиція дівчини на конкурсі нікого не хвилювали. Організатори навпаки намагались показово подружити її з представницею Росії Розою Гадієвою.
Напередодні конкурсу за 2 дні до фіналу ми проїхали на зйомку також і фотографувалася з росіянкою, і почала кричати: «Ей, Україна, де ти, де ти, Україна?» Я прийшла, кажуть, бери прапор, вставай, будемо фотографуватися разом. Я кажу, ні, я не буду фотографуватися разом з терористом. Вони кажуть, ти не розумієш, це все політика, це все бізнес, це все Америка, ти нічого не розумієш, ти ще дуже мала, ти нічого не розумієш, вставай, буду фотографуватися. Я кажу, ні, я не буду фотографуватися, я вийшла.
А на фінальний вихід Мілену і росіянку змусили одягнути майже ідентичні сукні.
Я впевнена, що це зробили для того, щоб підкреслити, що ми подруги, плюс цю інформацію нам сказали, що класно буде дивитися на сцені, що ви наче подруги. Ми просто дізналися дуже там за декілька годин до фіналу і не було можливості змінити сукні.
В російських ЗМІ і телеграм-каналах подають свою версію подій. Мовляв, Мілена вчинила скандал вже після перемоги Росії через заздрість. А от сама Мілена показала нам ось цей скріншот від одного з журі конкурсу, який написав, що всі результати були відомі ще до початку. Про куплені місця, розповідає дівчина, говорили і за лаштунками «Міс Європа».
І щодо росіянки, ще там в перші дні один з менеджерів Росії це сказав, що 2 мільйони рублей заплатила Роза, росіянка, за перемогу. Сказала, дівчата, ти знаєш, що білоруска сказала, що вона не бачить сенсу в цих конкурсах, для неї це просто піар її особистості, і вона купила свою перемогу третє місце, вона купила своє місце в топ-5.
Блогерка Ема Антонюк каже, коли прочитала про цю ситуацію, абсолютно не здивувалася.
Коли ми говоримо про маргінальну подію, це, знаєте, як піти на парад «Безсмертний полк» і казати: "Боже, там всі такі українофоби", але ну ти ж говориш про за замовчуванням маргінальну площину, тому що першопочатково конкурси краси ніколи не були про естетику. По-перше, це великий бізнес, дуже часто учасниці самі платять за участь в конкурсах краси, і найчастіше так місця там куплені, тому що ну що ми всерйоз будемо вдавати, що хтось оцінює, наскільки красива ця жінка і некрасива інша, і хто з них красивіший. Це ніколи не було предметом конкурсів краси. Конкурси краси – це бізнес.
На тлі скандалу з конкурсом «Міс Європа» Росію виключили з конкурсу «Міс Світу». Про це повідомила голова «Міс України» Вероніка Щипцова. Такому рішенню вона завдячує директорці конкурсу «Міс Світу» Джулії Морлі. Адже тепер представниця України може відчувати себе спокійно на «Міс Світу» та нести усі надважливі меседжі.